The next stop is seventh Street West Station. Customers traveling to the Northwest must disembark at this station and transfer to a Tuscany train. Thank you.
Мы на West выходим или на Blue? На West Blue.
Приїхали на закупи. Віталій каже, що він калгарійський бомж. Ну, тому що в нас магазин розташований далеченько і таскати це все в руках капець як незручно. Я забула уточнити, магазин в нас є під домом, але він дорогий. А цей, в який ми їдемо, ми їздимо на закупи раз у тиждень, це другий раз. Він дешевий, тому ми зразу придбали цю тележку там. Подобається, що тут е, у метро є ліфти, усюди є ліфти. Ось, коротше, можна дістатися до гори спокійно. Так що це дуже зручно. О, приїхали в Walmart. У когось там якісь проблеми. Ми вже скупилися. Он. Їдемо додому. Ще тут, і там під низом в колясці купа речей. Отак от. Так, ми вже приїхали додому, тому розпаковка. Значить, яйця тридцять штук. Яблука взяли дві, тому що вони довго стоять гарно. Взяли зразу дві упаковки, ми брали їх, вони дуже смачні. Ось такий набір. Бачите, Chopped Kit Salad. Коротше, тут є сам порізаний якби салат, плюс курочка, соус і сир одразу. Прикольно, що можна все це зробити. І не паритися, не нарізати, просто засипали, майонезом змазали, не майонезом, а соусом і все. Так, це... А, це ти взяв, господи, я думаю, що це таке. Коротше, цукерки ось такі, кола. Це кава до нашої машинки. Взяла Tim Hortons, це їх фірма, ваніла. І отаку Starbucks, ми вже брали до цього Starbucks. Тут і тут двадцять чотири штуки. Так, поїхали далі. Хліб е, взяла, звичайно, білий, хочу зробити котлети. Е, це чері, подобається мені оце на салат такий е, разнобой, коротше, різнокольорові, прикольні. Так, далі булочки отакі. Вони тут трошки нас потріпались по дорозі. Господи, скільки тут? вісім штук. Так, гриби. А де ціни? Тут нема цін. Де ціна? Покажи ціну. <laughs> Ні. Так, гриби, чіпси.
Е, сік е, персиковий. Це взяла я п'ятновивідник. Ось, коротше, тут написано, що треба нанести, і в стиралку, і можна там ним ще щось чистити. Це хлібчик взяла такий звичайний. Так, покупка року. <laughs> Це, е, господи, це то, про що я мріяла. От взяли, взяли Льові таку, коротше, сідушку. Бо, чесно, я вже задовбалася його годувати на руках або на кріслі. Зараз візьму ножичок. Відкриємо, подивимося разом з вами, що це таке, бо мені теж цікаво. Значить, написано, що до трьох років, начебто. Зараз знаємо. Можливо, його треба ще якось зібрати буде, але... Щас зі... А, ні, сірий. Думаю, зараз буде рожевий колір. Так. Ось такий. А де стол? А, ось ось стол. О, боже. All inclusive. Коротше, ви зрозуміли, якось там... А, ось, мабуть, там якось. Коротше, чіпляється столик. Його можна причепити на стіл, на стілець звичайний. А можна так на столі Льову годувати. На столі його так посадимо. Ну, реально, зручно. Я не думаю, що він, він не сковзає, він там прорезинений ці частини. Так, зараз дорозберемо цю сумку ще з вами. Так, два огірка ось такі взяла. Оце прикольна штука, бачила у блогерів. Коли буду годувати, обов'я- готувати, обов'язково зніму. Хоча маскарпоне я не знайшла, пошукаю в іншому магазині тут поруч. Тут, коротше, так розпаковується ця упаковка, вилазять ці сінабони, ви їх викладаєте, тут п'ять штук і готуєте. Ну, коротше, дуже зручно. Оце, блін, офігенська річ. Подивіться, часник в олії вже порізаний, взагалі не треба паритися. Зробив, додав, коли треба, і все. Сосиски, макарони. Так, зараз я все приберу. Так, наступне у нас от <laughs> бомж, бомж, ця калгарійська возик. Коротше, ще одні гриби, макарони такі. Це я купила на пробу. Я сподіваюся, що це щось схоже на творог. Надіюся, що це творог. Мандарини. Це Віталік взяв якісь гострі, да, вони? Барбекю пінат ці. Це до цих чіпсів сальса. Кукуруза чотири штуки хочу зварити. шість е, упаковок, е, шість упаковок попкорну.
Сухарики такі, щоб намащувати. От, ще одне сінабони, бо вони були по знижці. Дві береш, типу. Е, реберця, курка, шоколадка, сир, авокадо. Скільки тут? П'ять штучок. Це типу сметана, ми вже опробували. Картопля. Кока-кола раз, Кока-кола два. Тут мій асистент, помощник. Це для прання пахучки, хто знає такі. Е, ще один сік апельсиновий. Це у нас е, гранола. Це взяла, коротше, дві отаких е, на швидкоруч, щоб приготувати, типу китайський якийсь там рис з чимось і макарони з чимось, ну, в общем, зрозуміло. Молоко, два фарша,
Ні, ще.
три фарші. Е, ще одні курині, курячі грудки, ще одна шоколадка.
Ще одна.
Е, це мигдальне молоко і е, сальмон.
І молоко.
Так, просто я тепер прошу оператора крупним планом зняти мою корзину. Плюс у нас там ще, не забувайте, дитяче крісло це. Тепер я даю вам декілька секунд на те, щоб вгадати, <laughs> скільки все це коштує. І називаю ціну. Так, хоч би чек знайти тепер, де він. Йо-моє.
Я сумку його поклала.
Хіба?
Ти сказав, мені треба чек. Я сказала, давай ми не в автобус.
Ага, ось це, походу, він. Давай подивимося, да? Це старий? триста дев'яносто шість. Так, сьогодні у нас нуль четверте одинадцяте, правильно? Правильно, да, це сьогоднішній чек. Так, значить, subtotal триста дев'яносто два долари нуль два центи. Це канадські долари. Множити на двадцять сім, скільки? Коротше, це нам, я не знаю скільки, тому що тут реально по два того, два того, тут багато макарони, крупи, попкорн всякий, який не псується. До хрена всього, м'ясо до хрена, яке я заморожую, воно буде... Коротше, я вважаю, що це дешево. Ну, типу, для... Ну, ми в Європі скуплялися, мабуть, дорожче, скажи. Ну, у нас в Європі виходило дорожче. Так що ось такий огляд. Плюс хімія, отут у мене вот, вот. До речі, ото, що купляла по дві, це була знижка. Типу, береш дві, там, наприклад, одна коштує сім, а дві за десять. Типу, ну, наприклад, це я не за колу кажу, а ось за оці штуки. Ну, коротше. Коротше, жрачки в нас, може, на наступну неділю і не будемо їхати в магазин. Отак.
Ми коли буде
Та Соню погано чути, бо мікрофону нема. <laughs> Все, вирубай. Коротше, це просто прикол. Поставила оце його в ліс ідеально. Зараз будемо їстоньки. Папа вже їсть, да? Нямі-нямі.